Доброго часу! Давайте подивимося, що несуть вихідні тридцяте-тридцять перше березня особисто для вас. Залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях. А... Знаєш, а... намагаєшся бути поруч з близькими, підтримувати їх, але фізично, емоційно дуже важко. Таке виснаження, перенавантаження, от, яке ти намагаєшся компенсувати в колі близьких людей. Тут про взаємну якусь підтримку, але іде колосальне виснаження. Давай подивимося, що несуть вихідні, так, тридцяте-тридцять перше березня, останні дні місяця. Що вони тобі ці декілька днів несуть. По-перше, ти можеш бути достатньо різкою на вихідних через те, що твої плани, які ти планувала чи, можливо, хотіла планувати, вони можуть піти зовсім іншою дорогою і зовсім піти все не за планом. І тебе це може дуже сильно вивести з рівноваги. От, те, що хотілося, може не реалізуватися, йде якийсь ступор в реалізації, як наче а, ти або сама не побачиш якихось можливостей, або так складуться а, ситуації, які змусять а, від чогось відмовитися. І це може внести свої корективи. Давай подивимося пораду, так, на вихідні. Пораду на вихідні. Порада слухати свій внутрішній голос, заглибитися всередину себе і запитати себе, чому я намагаюся проявляти якусь агресивність, різкість, конфліктую з усіма. Чому я це роблю? Тому що я хочу якихось змін. Але яких я змін хочу? Тобто тут говориться про те, що ти зараз проживаєш дуже складний період, і вихідні покажуть тобі, що будуть відбуватися не ті речі, які ти плануєш. Тобто йде така трансформація, щоб ти проаналізувала, зробила якісь висновки, можливо, від чогось звільнилася. Але дуже важко це усвідомити і відійти трошки в інший бік, так, і подивитись на ситуацію з іншого боку. Тому ти можеш проявляти таку агресію, але дуже бажаєш змін. У тебе буде шанс на зміни у найближчий час, але необхідно буде приймати вибір. І вибір необхідно буде приймати тобі особисто і брати відповідальність на себе. Але для того, щоб це зробити, треба дуже послухати внутрішній голос свій саме на цих вихідних.